Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Уоррен Баффет – легендарна постать американського капіталізму. Він збудував і очолював багато років Berkshire Hathaway, компанію, яку він купив на ринку, насправді дуже невдалу. Він розповідав про цю, по суті, провальну угоду, але потім він перетворив її на мегаінвестиційний конгломерат вартістю понад трильйон доларів. Відомий в усьому світі як оракул з Омахи, Баффет завдяки своїй стратегії довгострокових інвестицій зробив компанію потужною силою з різноманітним диверсифікованим портфелем інвестицій, починаючи від залізниць, страхування, банківського сектору, споживчих брендів. І вчора під час щорічних зборів акціонерів, на яких зазвичай Баффет виступає, і багато років він це робив разом з своїм партнером Чарлі Мангером, який помер у віці 99 років. Так от вчора 94-річний Баффет оголосив, що планує піти з посади генерального директора до кінця року. І це знаменує завершення цілої епохи для одного з найбільш успішних інвесторів світу і однієї з найуспішніших компаній світу. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, щоб сприяти економічному просвітництву в Україні. Баффет повідомив, що він звернеться до ради директорів Berkshire з проханням призначити Грегорі Абеля, його наступника, генеральним директором до кінця року. Він визначив цю людину і оголосив про це на щорічних зборах. 62-річний Абель готувався до цієї ролі насправді ще з далекого 1999 року, коли Berkshire придбала його енергетичний бізнес, який зараз є одним з найбільших в США виробників електроенергії. І називається він Berkshire Hathaway Energy. Абель отримує повноваження щодо операційної діяльності, інвестицій, стратегічних рішень. Про це сказав Баффет десяткам тисяч акціонерів, які зібралися в Омасі для того, щоб почути його оцінки економіки, інвестиційних перспектив і просто його життєву мудрість. Вони роблять так щороку, вже фактично 60 років. Водночас Баффет наголосив, що він залишиться залученим і заявив, що все ще буде поруч і, можливо, буде корисним у деяких випадках. Ну, він стане для Абеля таким собі Чарлі Мангером, який був його партнер, да? Тобто його найближчим партнером, другом і радником. Він збереже посаду голови ради директорів, яку його син Говард Баффет займе після його смерті, і залишиться найбільшим акціонером компанії з часткою 14%, яка оцінюється приблизно в 164 мільярди доларів. Оголошення, яке раніше було відомо лише двом дітям Баффета, членам ради директорів Говарду та Сьюзен Баффет, викликало хвилинну овацію стоячи від акціонерів. Абель був здивований або зробив <laughs> гарно вигляд. Після оголошення кілька членів ради обійняли один одного, і це показує таку емоційну вагу оцього переходу менеджменту. Да? Ну, насправді знакова історія в інвестиційному світі. Попри те, що Баффет виглядає здоровим, він все-таки, ну, показує знаки поважного віку на своїх 60-річних вже зборах компанії, да, як лідер Berkshire. Ну, уявіть собі, йому скоро буде 95 років. Він цього разу використовував тростину, про що вперше згадав в своєму лютневому щорічному листі компанії, і скоротив сесію запитань від акціонерів на кілька годин, відходячи від марафонських сесій минулих років. Ну, насправді це було неймовірно, тому що вони могли з Чарлі Мангером там 3, 4, 5 годин просто виступати перед акціонерами, і вже в останні роки, ну, тому що Мангеру було там 98 років, потім 99, то він прям сидів і їв прямо на цьому засіданні акціонерів, прям виступаючи перед цими десятками тисяч людей, ну, тому що вже просто по-іншому було дуже важко. І запивав Кока-Колу. У разі схвалення оцього призначення Абеля, це завершить цілу главу для Berkshire, компанія, яку Баффет побудував завдяки вмінню обирати акції і робити довгострокові вдалі дуже поглинання, зробивши цю компанію символом сучасного капіталізму. Портфель Berkshire включає відомі бренди, починаючи там від Apple. Я, до речі, розповідав вам, як Баффет продав половину свого портфеля Apple на 70 з гаком мільярдів доларів. Да? Компанії такі, як Geico, це автострахування, BNSF, залізниця, Berkshire Hathaway Energy, це електроенергетика, комунальні послуги, Dairy Queen, See's Candy, Fruit of the Loom, Benjamin Moore, це фарби, NetJets, це приватні літаки, ну чого тільки немає Berkshire Hathaway в своєму портфелі. І це бізнеси, які охоплюють страхування, транспорт, енергетику, споживчі товари, банкінг, хай-тек. І компанія накопичила грошові резерви в сумі майже 350 мільярдів доларів. Неймовірно просто, да? Це більше, ніж ринкова капіталізація Макдональдс. І це підкреслює фінансову міць і масштаб Berkshire. Вплив Баффета, він виходить далеко за межу його бізнесу. Його висловлювання з економічних, політичних питань мають значну вагу в світі. На зборах він, до речі, розкритикував торговельну політику президента Дональда Трампа, заявивши, що торгівля не повинна бути зброєю. Я не вважаю це правильним і не вважаю розумним. І це відповідає його давній підтримці відкритих ринків. Політичні коментарі Баффета не є новими. Він є прихильник демократів, він започаткував так зване правило Баффета, да, запропоноване екс-президентом Бараком Обамою для підвищення податків на мільйонерів. Хоча в суботу він уникав згадки Трампа за іменем. Та Трамп є багаторічним прихильником демократів, і він вважає, що найбагатші люди мають платити більше податків. От така цікава позиція, зовсім не лібертаріанська. Його критика тарифів відображає занепокоєння щодо їх впливу на операції Berkshire, як зазначено в корпоративному документі, який попереджає про значну невизначеність через торгівельну політику Трампа, яка може вплинути на витрати, на ланцюги постачання і на попит клієнтів також. Перехід влади в корпорації до Абеля завершує одну з найбільш таких складних і очікуваних змін керівництва в корпоративній Америці. Насправді важко це уявити, а як можна замінити Уоррена Баффета? Роками інвестори гадали, хто може очолити цю складну і величезну за масштабами імперію Berkshire. Баффет підтвердив Абеля як спадкоємця в управлінні компанією у 2021 році, посилаючись на його успіхи в розвитку Berkshire Hathaway Energy і відповідність культурі компанії. Рональд Олсен, це один з членів ради директорів Berkshire, який також іде у відставку, сказав CNBC: «Грег готовий», припустивши, що Баффет може бути цінним радником для Абеля, подібно тому, як Чарльз Мангер, покійний партнер Баффета, який помер у 23-му році у віці 99 років, був таким радником і партнером для Баффета. Баффет і Мангер разом традиційно навчали і одночасно розважали інвесторів на щорічних зборах Berkshire, які тривали понад 60 років, в тому числі й своїм гумором, неймовірним, мудрим, тонким гумором. Баффет завжди виступав як такий оптимістичний візіонер, а Мангер як дуже різкий реаліст і чи не єдина людина, яка багато разів в житті казала Баффету ні і зупиняла його від певних рішень, які Мангер вважав неправильними. Так от, Абель успадковує цю компанію, яка стикається з викликами, про що свідчать останні фінансові результати Berkshire. Операційний дохід першого кварталу, це улюблений показник Баффета, знизився на 14% до 9,6 мільярда доларів, тоді як чистий дохід впав майже на 64% через нереалізовані інвестиційні збитки, і це є наслідком ринкової волатильності. Багато бізнесів Berkshire повідомили про нижчі продажі і прибутки, а страховий андеррайтинг постраждав від збитків через лісові пожежі в Каліфорнії. Компанія пов'язує частину невизначеності з торгівельною політикою Трампа, яка може порушити її різноманітні операції. Хоча Баффет і применшує вплив ринкової волатильності. Він каже акціонерам, це справді нічого такого особливого, да, підкреслюючи свою філософію довгострокового підходу. Да, він каже, ну слухайте, той, хто переживає за короткострокові злети і падіння акцій там на 10-15%, да, що зросло, що впало, хто постійно читає газети, не може спокійно спати, йому не потрібно займатися інвестуванням, каже Баффет.
До речі, Баффет інвестує, знаєте, з якого віку? З 11 років він купив свої перші акції. Тобто, по суті, він вже в 83 роки є інвестором, який вкладає кошти на фондовому ринку. Неймовірна історія. І він завжди підкреслює, що в жодній іншій країні, окрім як США, це було би просто неможливо. Коли Абель тепер готується взяти на себе кермо, Berkshire спадщина Баффета як майстра інвестування залишається непохитною. Його стратегія купівлі недооцінених компаній, їх утримання протягом десятиліть зробила Berkshire конгломератом з неперевершеною фінансовою силою. Перед Абелем виклик – забезпечити навігацію у волатильному економічному середовищі, зберігаючи культуру, яка зробила Berkshire світовим титаном. Але чи зможе він замінити Баффета в сенсі лідерства і інтелектуальної глибини? Я думаю, що Баффета замінити буде просто неможливо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Якщо вам цікава ця тема, прокоментуйте, будь ласка, і я буду робити більше відео про Уоррена Баффета. Я думаю, що він, його спадщина, його підходи, його стратегії на це заслуговують, і це цінні уроки і цінний досвід, який ми можемо використовувати, не копіювати один до одного, але використовувати як натхнення, як будівельні блоки для наших рішень, стратегій і політик. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі!